Всім привіт з Албанії! Вітаю на моєму каналі. Пропоную переглянути цей свіженький влог. Будемо з вами шукати новорічний настрій. Зима вже почалася. А у нас тут в Тирані плюс вісімнадцять, плюс двадцять. В перший день зими було плюс двадцять два. Я в джинсовій курточці виходила в курточці. Ось зараз йду до зупинки автобусу і хочу вам показати, як виглядають тут дворики та провулочки в районі, де я живу. Живу я біля Кавая стріт. Руга. Руга – це албанською вулиця, стріт. І коли перший раз тут гуляєш, здається, це все таким заплутаним, ці всі двори. А потім, коли цей шлях вже знаєш, то все так просто тут. Дуже зелено, дуже приємно. Я в... сьогодні в кожанці, тому що плюс вісімнадцять, але вологість і сирість відчувається. Хмарність якась, наче дощу нема за прогнозом, але нагадує таку українську дуже-дуже глибоку осінь. Це плюс вісімнадцять не літні. Усюди тут кафе, кав'ярні. Це дуже приємно. І ось оце Руга Кавая. Така відома велика вулиця. Мені на ту сторону на зупиночку, на громадський транспорт. Цікаво спостерігати, хто як вдягнений. Тому що діти бігають у футболках, дорослі є у пуховиках, у пальто, дівчата є у шубах. Хто в чому. І отаке хто в чому тут загалом з початку осені, як я помітила. Але албанці люблять утеплятися. Все-таки для них оце календарна зима, вона має значення. Навіть плюс двадцять два, вони все одно вже були всі в шубках, бо за календарем зима їм може холодніше, ніж мені. А так тут е, дівчата дуже часто носять, да й хлопці, жилетки. Це реально такий одяг, який я раніше в Україні не розуміла, тому що мені здавалося, ну якось, не знаю, руки мерзнуть, типу, а там тіло закрите. А вже приїхавши сюди, я собі теж придбала жилетку нещодавно в секонд-хенді, тому що е, рятує. От саме тут такий клімат, що жилетка тут це ідеальний варіант одягу. Якийсь теплий костюм одягаєш, тіло в теплі і приємно. І тут от жилетки багато хто носить.
Трошки місцевого колориту. Місцевих людей вам трошки покажу. Дідусь продає горішки, лимони, щось продає. Іду на зупинку проїхатися в центр. В центр міста. Оце непогана піцерія, піца Арте, дуже смачна тут піца. І зупинка виглядає, ну як зупинка, як у нас зупинки виглядають. Так. На проїзд готую сорок лек. Отак вони виглядають монетками. Купюри тут починаються від двохсот. Найменша купюра паперова двісті лек. І отут цікаво, що тут велодоріжка перед, перед зупинкою. Коли зупиняється автобус, ти маєш спочатку подивитися, чи не їде хто на велосипеді, щоб не зробити аварію. Автобуси, як я вже багато разів розповідала, без номерів, а отак словами на них пише. І вказуються номери ліній. Он, я зараз на оранжевий сяду, там написано ел п'ятнадцять, він мені підходить. Приїхала я в центр за новорічним настроєм, піду в Топтані, шукаю адвент-календарі. Я так зрозуміла, що їх в Албанії не дуже так багато. Я собі вигадала таке завдання знайти хоч якийсь. Але це опціонально, ні то ні. Неділя, третє грудня, поки їхала в автобусі, побачила, що вже на головній площі країни, на площі Скандербега, монтують головну ялинку країни. І вже там встановили колесо огляду, отож буде і від мене огляд новорічної Тирани. Після відвідин Тегу, які знімала в одному з попередніх влогів, зрозуміла, що нема мені сенсу туди кататися за місто дуже часто. В принципі, в Топтані, який ось тут попереду знаходиться, всього вистачає. Зараз я йду в торговий центр Топтані, що знаходиться в центрі тут. На відміну від Європи, в Албанії в неділю працюють майже всі магазини, за винятком деяких аптек. От сьогодні неділя, я бачу, що дещо закрито, але це не так, знаєте, що навіть супермаркети не працюють, чи якісь важливі магазини. За моїми спостереженнями, саме чомусь деякі аптеки не працюють у неділю. Але, звісно, можна знайти і працюючу, якщо прям дуже треба буде це зробити в неділю. Ось аптека працює. За яким принципом вони вибирають вихідний, поки не знаю. Вже з'являються новорічні усюди атрибути.
І після Топтані, можливо, зайду е, на площу, підзніму, що там, що там з будівництвом ялинки. Ось це у нас Топтані, торговий центр в центрі міста. Знаходиться біля хмарочосу, біля площі. Огляд на нього теж я вже робила, тільки як приїхала в Албанію, це було одне із перших таких великих <laughs> місць соціалізації, в які я потрапила. Тут вже теж є новорічні інсталяції, олені. Активно там щось фотографуються всі. Мене цікавить загалом ще супермаркет Конад, оцей великий, бо хочу купити м'язка смачного, яке є саме там. А одяг мене сьогодні цікавить менше. Дуже гарно все виглядає. Діти в захваті. Тут снігу в місті нема, холоду нема, але новорічний настрій вже з'являється потихеньку. І також дуже гарні ялинки, живі, якщо не помиляюся. Чи то такі, ні, не живі. Здалося, що живі. Дуже гарні ялинки біля магазину парфумерії. В Топтані є декілька турецьких магазинів, зокрема Вайкікі та ось Де-Факто. І в Де-Факто вже з'являється, давно вже з'явилося, це я тільки так <laughs> на залишки вже натрапляю, одяг саме тематичний до новорічних різдвяних свят, коректніше казати. Новий рік якось це вже відголоски чогось старого. Головне свято – це Різдво. Светрик плотний такий. Але у мене от е, нема натхнення купувати саме такі тематичні речі, тому що коли його вдягати? Happy New Year, хо-хо-хо. І якість тут така синтетична. Це коштує, а сто відсотків акрил, ну я ж кажу, що сто відсотків акрил то так собі, і коштує двадцять п'ять доларів. А це мені ностальгія в око потрапила, тому що коли я навчалася в універі, я дуже любила подібні жилетки і купувала тоді в магазинах, а потім дуже багато на секондах знаходила. А зараз все це з'являється в магазинах знову, двадцять п'ять доларів коштує. Є також новорічні колекції, зокрема в Де-Факто, де я зараз, я побачила багато суконь з люрексом, з паєтками, і ця тенденція зберігається і по інших магазинах та брендах. Така сукня тридцять доларів. Усюди максимум блискіток, максимум паєток і максимум синтетики.
Здається, я знайшла адвент календар в магазині Lush. Але тут будуть всякі бомбочки для ванни. Це прикольно, але в мене ванни нема, щоб там бомбочки застосовувати. Тому я думаю, що це, напевно, не мій варіант. Коштує тисячу сімсот лек, тобто сімнадцять доларів. Ой, ні, вибачте, коштує сімнадцять тисяч лек, тобто сто сімдесят доларів. Може адвент-календар Lush коштувати сто сімдесят доларів? Загалом може. Але тоді це точно не мій варіант. Хочу отаку сумочку Diesel. Не знаю чому, але от що-що, а вони мене приваблюють. Такий вайб дев'яностих. Багато підробок таких бачу. Але хочу отаку справжню. Ну, хотіти щось – це непогано. Добре хотіти. Гірше, коли вже нічого не хочеться. Напишіть, як вам сумочки Diesel. Пам'ятаєте, в одному з давніх відео я ділилася своїми страхами, що я стісняюся заходити в якісь типу дорогі магазини. Ну як типу дорогі, де елітна парфумерія, можливо, якісь дорогі речі, так воно і є. Зараз я зайшла в Diesel, вже не знімала там кожен свій крок на відео. Зайшла в Diesel, подивилася сумочку чорну, вона мені сподобалася найбільше, почіпала її, запитала ціну, сказала, що я хочу зробити фото, щоб подумати, можливо, завітаю за нею пізніше. Ну, це трошки так я прибрехала, але сам факт. Просто хотіла, хотіла зрозуміти для себе, що це не страшно роздивлятися речі, хай вони навіть дорогі, хай вони навіть для мене зараз недоступні, але ж треба хоч знати, чого справді бажаєш. Тому що, ну, так здалеку там щось мріяти про якусь, не знаю, небувалу Шанель можна, але якщо ти придивляєшся конкретніше, роздивляєшся, бачиш речі конкретні, які ти хочеш, то і жити з цим потім легше, і мотивація, можливо, з'являється здобути це, тому що є конкретна ціль, і візуалізація є вже теж конкретна. Я почіпала цю Diesel, але я так і не зрозуміла, це справжній крокодил чи ні, тому що джинсові в них теж в таку ціну. Коштує така сумочка двадцять п'ять тисяч гривень.
Але то не страшно, знаєте, зайти, подивитися, запитати, навіть приміряти, чому ні. Чому хтось може, а я не можу. А потім я так розгулялася, набралася храбрості, що пішла дивитися інші сумочки. Оце у нас Армані, а, також ось Карл Лагерфельд. Гарні теж були моделі, які мені сподобалися. Коротше, інколи речі – це просто речі, навіть якщо вони там дорого коштують. А розбиратися і ображатися чи боятися треба не їх, не речей, а розбиратися зі своєю головою. Тільки що зайшла, подивилася сумочки різні, не страшні. А це я зайшла в Конад. Я ж казала, що вони атакують, дивіться. Панетоне, Пандоро. Отут їх справді багато. А я по м'язко. Я тут хочу купити щось смачненьке. Ось, я прийшла в Конад за величезною ніжкою індика. вісімсот тридцять грам коштує п'ятсот сімдесят лек. Її і візьму. На панетони вже більше не спокушаюся, вже переїла їх. Взяла також в Конаді собі ковбаски, хамончика смачного, а панетони просто розглянула. У попередньому відео робила дегустацію цих прекрасних, смачнючих різдвяних кексів. І тільки після своїх зйомок побачила, що існують малесенькі панетони стограмові. Зрозуміла, що було б цікавіше зробити огляд от на різні смаки ось таких маленьких. Але то вже, знаєте, можливо, next time, наступного року, бо вже такий огляд у мене є панетоновий. Просто що буду знати, що їх різноманіття настільки велике, що буде що скуштувати і наступного року. Головне триматися, залишатися здоровим. Прийшла все-таки і сюди, і як переможець з індюшичою, з індюшачою ногою їду додому. Я вже і забула, що я взагалі за адвент-календарем прийшла. Є отакий е- Ів Роше. Що, що робить, брать чи не брать? Вийшла я з Топтані. Оце на виході побачила адвент-календар Ів Роше, і в мене дилема. Тому що я так, настільки я хотіла адвент-календар, і саме косметичний, і ціна в нього наче нормальна, сім тисяч лек, це дві з половиною тисячі гривень. Там же буде косметика, і парфумчики, можливо, і щось косметичне. Тобто ця ціна, можливо, прям класна на нього, двадцять чотири комірки чи двадцять п'ять. І... Але є одне але і, і багато і. Справа в тому, що Ів Роше спонсорує Оце от такий нюанс, який просто портить все мені е, в цій концепції. Що я маю на увазі? Що Ів Роше е, продовжує працювати на Рашці, як і багато інших компаній загалом. І Ів Роше продовжує працювати і в Україні. Чому в мене дилема? Якщо раніше я була настільки категорична щодо цього, то зараз от я думаю, якщо вони досі працюють в Україні, то є штат співробітників, є люди, які е, працюють е, на цю компанію, і вони ж теж в цей наш важкий час заробляють гроші. Ну, я зараз в Албанії, і це не зовсім стосується албанського філіалу Ів Роше, да, а загалом компанії. Але в голові отакі різні роздуми щодо цього з'являються. Типу, не знаю. Коротше, як ви зрозуміли, я пішла, і я зараз не купила цей календар. Е, індича нога багато важить, я вам скажу. Ну і даю собі час так охолонути, подумати. Адвент-календар, ідея для мене дуже така, знаєте, чарівна. Мені хочеться якогось чуда новорічного. І може я таким чином оцю порожнечу хочу заполонити, що в мене є всередині. І чомусь я вирішила, що саме адвент-календар це мені все допоможе зробити. Ех. Коротше, пишіть, що б зробили ви на моєму місці. А я даю собі час подумати, йду на площу Скандербега. Отут я їла хот-дог, щось мене не вразив, якщо чесно. І хочу подивитися, що тут, як тут відбувається будівництво новорічної ярмарки. Новорічного ярмарку. Я е, допускаю багато помилок в своїй мові і намагаюся, звісно, їх виправляти. Помилятися – це не страшно і не погано. Всі ми живі люди. Ярмарок в українській мові. Ярмарок, не ярмарка. Цікаво, що тут на площі. Бачу оці хатинки. Бачу ялинку. Дивіться, хмарочос недобудована і ялинка недобудована. Албанський колорит.
Гарно грають. Тут будують лунапарк. Оце улюблена забавка балканського люду – машинки. Показувала вам їх в Охриді. І бачу інші каруселі. Які класні музиканти. Колесо огляду тут встановлюють теж. Ну, вже встановили майже. Тут буде, напевно, продуктові якісь ряди. Сама ялинка могла б бути вищою на мій смак. Не дуже висока, хоча на відео здається не такою і малою. Треба буде сюди прийти, коли, звісно ж, все буде вже готово. Це так, трошки закулісся процесу, трошки підглядаю. Ялинка така конусоподібна. Які у нас в Україні гарні ялинки були до війни. Минулого року я встигла приїхати підзняти київську ялинку на Софіївській площі, що працювала від генераторів. Різні часи, різні настрої, різні ялинки. Ну, побачимо, як добудують, що воно тут буде. Цікаво. Музики дуже добре грають. Я загалом люблю давати пожертви музикам. Зараз просто руки повні. Бо вони, ну, якщо збирають гроші, то роблять це своїм талантом. Вони не просто просять, а грають, стараються. Тому намагаюся завжди щось копійчину якусь залишити там. Звуки ремонтів. Слухайте, ну швидко вони. Тільки нещодавно я вам показувала фестиваль вуличної їжі. Потім був День Незалежності Албанії. Тут величезна сцена була на цьому місці. Зараз вони вже все це перемонтовують, все, роблять ялинку, роблять атракціони. В, боже, заговорююсь, замовлююсь. Багато дуже оцих точок, де буде щось смачненьке продаватися. Молодці албанці. Я в цьому плані просто в мене захоплення дуже щире. Наскільки вони люблять самі собі влаштовувати свято. Клас. Я йду на свій автобус вже. Ось вам і новорічний настрій. Створюється просто на ваших очах. А мені сюди, на зупиночку, до мого хмарочоса на Кавая, Руга Кавая. Оце Кавая стріт.
Буду продовжувати шукати новорічний настрій. Пишіть, що робити з адвент-календарем, сумочкою Diesel. Маю надію, що вам сподобався цей влог. Їду обідати вдома, бо не обідала. Десь їсти я не хочу. Хочу пообідати вже вдома. І буде на вечерю в мене смачна індича нога. Отакий чудовий день. Все, до нових зустрічей. Тицяйте на вподобайку, не забувайте.